Boom ua представляє.
Ох, йолопа, ти б'єш не в ту сторону.
Ой, дійсно.
Давай я. Хоулін? Її тут немає.
Як немає? Вони говорили, що вона тут. Не плач, ми її знайдемо.
Ой, заберися.
Вона мала бути тут.
Ну, і де вона? Ми її ніколи не знайдемо.
Ховлін Вульф,
Клео Деніл,
Клодін Вульф,
Лагуна Блу,
Дюс Горгон,
Оперета Віолончель
Дженніфер Лонг.
в серіалі «Ціна життя».
Хоулін, ти тільки стратила наш час.
Вони говорили, що вона тут.
Її тут немає.
Я не хотіла.
Я йду до Клодін.
І хто ти після цього?
Я хотіла допомогти.
Забирайся!
Заберусь, подивлюсь, як ви справитесь без мене.
Дівчата, я її прогнав, ходімо звідси.
Пішли. Добре. Ой, що це? Браслет Хоулін! Лагуна була права. В чому? Щойно ми її побачимо, вибачишся перед нею.
Добре.
Пішли швидко шукати Хоулін, бо вже світає.
Які дурні нам з оперетою на користь.